Сьогодні вночі російські окупанти у місті Миколаєві вчергове намагалися обстріляти інфраструктуру міста. Цього разу нанесено удар по будівлі е, суду одного з районів міста. Постраждали автівки, розбита парковку, так само пошкоджено будівлю. В результаті удару російських окупантів е, чергово постраждав приватний бізнес, е, зруйнована С Т О. Наслідки удару ви можете спостерігати на відео. Російські окупанти вчергове перемогли гуманітарну допомогу. Це якраз те, з чим у них виходить чудово воювати. З кастрюлями. Мабуть, вони їх бояться, кастрюль, через те, що у них вони асоціюються з революцією.